Напоследок покажу вам немножко речки. Вот тут я купався. Водичка вот тут немножко прозрачная, а так вообще вона мутная, потому що течія велика. Вона тече откудись з гор. Річка Колорадо. Сьогодні ще нічого не знімав. Отже ж сьогодні. А яке сьогодні число? <laughs> Сьогодні 19 січня. Вот, все, я стартую, їду в пустиню. Це буде такий самий такий інтересний участок мого пути. Я його преодолею. Я ж забув, сьогодні неділя. Поїхав в супермаркет, він закритий. От. Але ось маленький магазин відкритий. Город невеликий, маленькі магазинчики работають. Якраз хлібушка купили по хорошей ціні. Вот так вот. То есть в каждом городе по-разному. Там всі закрились, а тут некоторые работают. Отже ж, я знову на тій же самій заправці. Зараз загружу вчорашнє відео. І все, і можна стартувати. Вперед. Чем раньше, тем лучше. Правда, сегодня обещают 33-35. Пустыню буду вздыхать немножко. Так, ну вот, в принципе, вот такая тут обочина в основном. Хотя иногда бывает хуже, сиськи бывают. Но, в принципе, можно ехать ездабельно. Вот. Не помню, скільки там ще до развилки. На развилке сделаю еще зупинку большую. Може, раньше ще буде. Сейчас преодолел первые там 14, по-моему, километров. Так їде нормально, заднє колесо трошки почало розколбасюватися. Тут треба буде кожен день підровнювати трошки спиці, якась вже щелкає трохи. Там такі звірушки прикольні. Ого, ого! Зайці! Це такі якісь такі ті самі, вони так попригунчики. Це не зайці, а може і зайці, а може косульки якісь такі ті. Тому що більше похоже на якісь мікрокосулі. Так, указателей немає. На указателях просто направлення були. Там Чуэль Чуэль, а там Санто-Анджело Уэсті. А тут написано 110. Примерно 110 і туди, і туди, до обоїх. Тут можна зробити перекурню. Развилка. Заодно і подивлюсь, куди сколько машин їде. Вот она развилка. Вон 251, а це наша 22. Тіні нема. Так, короче, первичное наблюдение показывает, что в основном фуры все едут туда и оттуда. Вот. Сейчас еще постою минут 10 понаблюдаю. Для убеждения. Ну, на самом деле для мене немає значення. А, це дорога тут розкручується, а там прямо. Понятно.
Не, большинство все равно туда едет, бачите? Вот так вот. Так що нормально, дальше буде полегче. Я только что достав стопудов якірця. Или его родственник дальний, ближний <laughs> какой-то. А це родственник гладичі. Причем очень близкий, дуже похоже. У неї колючки чуть поменьше, листочки поменьше, но очень похоже. Ще прикольно, там на указателе було 860 на выезде. И получается, той город якраз би на тысячном километре. Это мой ориентир. Ось пустыня, и даже среди пустыни водятся карематы. Ну, цей тонкий, мені такий не надо. Ну, в принципе, прикольно. За неимением ничего можно и було і цей би взять. А ще ця пустыня такая вот каменистая и трошки горбатая. То есть не совсем пустыня. Тут така рослинність дуже хороша. Місцями вони бувають повише, і можна хорошо сховатися. Надеюсь, я сьогодні нормально сховаюсь. Не надо буде даже через забори лазити. Короче, я проїхав уже 901 кілометр. Це значить, що я більше 40 вже сьогодні проїхав. Більшу половину сьогоднішнього планового маршрута. Моя задача проехать минимум 80 сегодня, чтобы на завтра осталось 60. Вот. Тень тут найти нереально. Я нашел такую импровизированную микро-микро тень. По крайней мере, большую часть мене вона закриває, голову закриє шапка. <laughs> І вже хорошо. Сделал стульчик себе і типа столик. І буду їсти тунца пробувати цього зараз. Бо вже скрутило, сильно їсти хочеться. От такий обіденний привал буде в мене. Це зараз якраз самая жара. От полчасика цієї жари я пересижу тут трошки. От. Вот така вона Аргентина. Трупы животных, трупы машин. Трупов людей только не хватає для повного щастя. <laughs> Це якийсь даже бусик, или вообще не пойму хто, или машина, это кабіна від фури якоїсь, наверное. Щось лежить. А перед цим легковая лежала ще. Деревце таке побольше. З нього тінь лучше. От якби там було таке, ну хто ж знав, де воно буде. Бачите? Нікого нема. <laughs> Пустота. Чапаєв, пустота. Нікого нема. Тільки я. На самом деле, даже невзирая на те, що ветра нема попутного, він трошки боковий, цей участок преодолевається намного легше, бо у мене хороша вода. В прошлый раз була погана, від неї навіть изжога була. Їдеш, їдеш, пустиня, пустиня, тут бац. Якась цивілізація, Пічі Мауїда. А, це ж Пічі Мауїда там знаходиться. Google через глюками показує, він називає Ріо Колорадо, теж Пічі Мауїда, а воно от там. Але до нього далеко, 8 кілометрів цілих. Воно йде вдоль річки по той трасі. Дивіться, яке тут дерево, тінь, ну тінь погана. І шматтів хтось оставив.
Зато сиделка есть, вот посидеть можно. Я буду ориентироваться так, как тень, так и отдыхаю. И похер, сколько проехал. Я так ориентируюсь. Если давно ссать не бегал, значит, надо пить больше воды. Вот. Поэтому я пью трошки больше. Жара есть, но вона терпимая. В принципе, це не страшна жара. Отак в тіньок сів, трошки пропотів. Сейчас би зеленого чаю попить, но це займе время. Я не хочу тратить время на это. Задрали мухи эти. Вот, по поводу вопроса, что-то щелкало, то не втулка. Я так думаю, это трещотка, в неї якийсь звук такий. І він в определенном положении є, в другому немає. Але воно таки мене той звук не беспокоїть. Работає, работає, і фіг з ним. Хай собі работає. По поводу такого формата відео, да, кстати, дуже я замітив, що я перший почав такий формат робити, а некоторые пробували тоже повторить, но у них не зашло. Сложно получилось. Ну, ви знаєте моїх колег, которые пробували так і делать, і вони даже самі признали, що це дуже сложно. Даже той Подобулкін когда-то пробував, Коля молодець пробував, Велоштурман пробував, но воно в них не очень зашло. Хоча Коля вроде би там щось викладує, коли їздить в далекі мандрівки, но не часто. Вот. І даже вот такі вот відеорозкази. Ну, коли немає відео про поход, но є розказ і розказуєш. Це теж я перший почав, а другі почали повторяти. <laughs> Ви самі знаєте хто. Во время карантинів. Вот. Ну таке. По поводу насоса, насос у мене самый простий, я його доставати. Ну, самый обычный легкий насос такий. X17, по-моему, фирма называется. Цікавий комментарий, я его уже откомментировал, но еще скажу на видео по поводу того, что накапливаются разные запчасти и их может дать бесплатно, я сомневаюсь. Тут не дадут точно. Тут ситуація ще хуже, ніж в Україні. В Україні я даже сомневаюсь, що таке возможно. Це десь в Європі, де зажрані, там може якісь запчасті не нужні, але ще робочі, можуть і дати. А тут я дивився, люди на таких убитих великах їздять. Я думаю, що якщо б була така можливість, то вони б якраз і попросили цих запчастей, і їх би дали їм. Отаке. Ну і вопрос, мені, коли можуть щось дати і зробити безплатно, мені і так і не треба просити. Так що, в принципі, отак от. Там був коментарій по поводу цен на м'ясо і продукти. Главное, що не написав, де це у нас, тому що я таки не поняв, в Україні, чи в Аргентині, чи в Іспанії, чи де це. От. Ну, а по поводу снаряги, як у цього мандрівника, ну, я не знаю, що у нього за снаряга. Ну, если велосипед вы имеете в виду, велосипед на самом деле не очень хороший. Він дорогий, но не очень хороший на самом деле. Вот. А так у нього снаряги дуже багато. Він той велик в руках еле тримає. Я не представляю, як він на ньому їде. <laughs> Я б не змог. Вот. І бумажних карт у мене нема. Да. Та й зачем вони тут нужны? Телефон работает. Если с цим щось случится, есть запасной. Він, кстати, заряженный тоже.
Ну і по поводу так, это там коментарів багато всяких, ну то по поводу, куди я дальше їду після Аргентини і Чилі, я їду в Еквадор і Колумбію, а з Колумбії, возможно, вернусь в Європу. А там як карта ляже, може всяке бути. Возможно, полечу в Панаму. Там куплю новий класний велик і на ньому вже поїду дальше до Мексики. А там получу американську візу і поїду в Америку ще. А вже із Америки можна вертатися в Європу. Або полетіти кудись в Таїланд і продовжити путешествие вже по Азії, щоб настояща кругосвітка вийшла. Ну то вже буде таке, це вже мало реальне таке. Хоча всяке може бути. Я навіть і не думав, що сюди попаду. То так була поки фантазія, мечта, а воно раз і вийшло. <laughs> Так, трошки откомментировал, десь в другому місці ще покомментирую. Я добре, що загрузив ці коментарі, і тепер можу їх в офлайні дивитися і коментувати. Зараз без 3 минут 5. Обычно в таке время начинає жара трошки спадать от после 5 часов. І я вже чувствую, воно вже трошки уменьшається. Уже не так жарить. І машин, кстати, дуже мало стало. Это тоже приятно. Кого смотреть ходили вы в пустыню? Трость ли ветром колебимую? Человека ли, одетого в мягкие одежды? Люди, одетые в мягкие одежды, сидят в палатах царских. Так кого же смотреть ходили вы в пустыню? Или пророка? А я скажу вам, больше пророка. Я крестил вас водой, а он будет крестить вас Духом Святым. Дерева в основном колючие. Правда, иногда попадаются уже и не колючие, но маленькие, наверное, недавно посаженные. Я знайшов дерево з хорошей тінью і вирішив поправити трошки це спиці, тому що мене аж колбасить в сторону кидає. До завтра вже не буду ждати. Хотів утром. Завтра все одно ще поправляти треба буде. Кожен день буду поправляти, тепер поки не вирівняється повністю. Тільки що їду, зупиняється машина і дають мені бутилку води сладкої. <laughs> А то перед цим був прикол. Проїхав я вже кілометрів, не знаю, 4. Проїхав кілометр 4 від того місця, вирішив подивитися время. Лап, а телефону немає. <laughs> Решив пошукати у сумці, оказалось, в рюкзак положив вместе з ключами. Отаке. Я такі напитки люблю. Бо вони не тільки вкусні, їх ще можна в два рази розбавити. Ну, правда, цей був занадто кислий, так я ще й сахару додав і в два рази розбавив, получилась класна штучка. А ту бутилку викинув, вона мені не треба. От. Зато пластир я тут знайшов. <laughs> Пригодиться щось приклеїть. 931. Это значить, що я вже проїхав більше половини всього путі. Но того, що я собі відміряв, ще кілометрів 10 надо. Типа класно.
Я так і знав, що ця пустиня не безлюдна. Майже посередині, чуть дальше посередини. Типа магазин якийсь там. Я дивлюсь, що там продукти. Ну, мені то воно не надо, но прикольно, да. В принципі, можна було б даже, якщо що, і попроситися десь возле них стати. Але я не люблю проситися. Я краще сам знайду що-нибудь. Що це таке началось, блядь? Не було нічого тут, наті, вітер у спину став. Я думаю, що так їхати стало хорошо. От. В принципі, там бувають такі кущі, що за ними зникатися дуже добре можна. В общем, время без 10 7. Я пока ще не собирався вставати, но так получилось, що ось. Решив подивитися, що тут, і поймав колючку. Кошмар якийсь, блядь. Это ужас просто. Я сейчас подивлюсь, щоб передня не пробила. Но задня точно пробила. Капець, така товста колючка влізла, ужас. Вставать буду прямо тут тепер, получается, потому что дальше ехать никуда бесполезно уже. Бо тут хороше місце, если що, утром сховаюсь під ті кущі. Вот от солнца. Не знаю, де сонце буде. Та десь отам якраз, да. А може, встигну, поки не сильне. Так, это мені посреди пустыни, так, щоб веселей було. Короче, на заднем колесе одна дырка такая, на заднем две. И все дырки от больших колючек, от больших дерев. Получается, даже водить велик нельзя. Буду выносить <laughs> отсюда. И я сделал дедовские латочки. По крайней мере, на тонких дырках это работает. И я понял, что клей багато не надо. Главное равномерно нанести і довго не витримувати. Вони написані в інструкції пару минут всього лиш і все. Ну що, вроде щось зработало. Переднє точно нормально, заднє ще пока наблюдаем. Ну, побачимо. Я не полностью накачивал, будем наблюдать. Ще надо спицы подтягивать опять, блин, бо вже криво все. В общем, провозився я до самых сумерек. Задняя, наверное, все-таки проблемна камера. Я завтра осмотрю внимательно покрышку и, если что, вставлю новую камеру, а цю буду потом булькать, проверять и переклеивать может. Варю себе блюдо. <laughs> Солнце вже зайшло, небо ще пока видно. А я стою вот так вот, машини там їздять. <laughs> Ну, мене майже не видно. Поки повністю не стемніє, мене не видно буде. От як повністю стемніє, тоді буде, може, видно якийсь огоньок, але він буде настільки слабий. О, Сіріус видно. Мой телефон Сіріус засніме. Ага. А що у нас там ще якась звезда, я вже не помню. Сейчас пока важко понять. А от Орион. Интересно. То не Сіріус, то Юпітер. Понял.
Интересно, буде видно? Вот там Центавр. А там Магеллановые облака. Одно большое и маленькое вот там. Но их точно не буде видно. Млечный путь. Вот так от. Побачимо, як воно вийде. Напишіть, чи видно вам Центавра.